Вітаю! Давайте подивимось на оракулі темної луни про ваше життя. Назову так, де воно щастя ділося, так, тому що дуже багато людей зараз в стані такому тяжкому, трансформаційному, хтось фізично, хтось морально, хтось духовно страждає. Час такий у нас неспокійний і просто хочеться подивитися, де ж то щастя ділося, так? Дивлюся зараз вашу сигніфікацію, хто ви є, чим живете, і дивимось на цьому оракулі. Навіть він такі темні речі дістає, цікаві. А ви зараз в якійсь боротьбі, так, ви зараз боретесь з чимось дуже серйозним, може з самим собою, може зі своєю темною стороною, зі своїми демонами, хочеться сказати. А може і з кимось із ворогів, так, дійсно є таке. А, так, ви ініціативна людина, так, ви любите, коли все по-вашому, коли ви, ви генеруєте ідеї, ви дійсно знаєте, що до чого, але і імпульсивна ви людина, ви можете розрушити все в один момент, тобто хлопнути дверима і піти. Є у вас такий момент. Добре, якщо це з вами трошки резонує, то дивимось далі. Де ж воно то щастя ділося, що з вашим життям? Дім виходить, дивіться, зараз будемо докладати. Це ваша домівка, це ваша велика цінність була, хочеться сказати, була. Ось, і щось так сталося, де ви могли чи втратити дім, чи втратити сім'ю. Але зараз у вас є вже той опит негативний, і вам дається ключі, дається ключ від щасливого життя. Дивіться, що про це кажуть карти. Вони кажуть, що вам дається ключ від щасливого життя, по-легкому почати, дитина – це завжди в нас легкість, по-легкому почати нове життя з чистого листа, чи те ж саме життя, але вже по-новому, з новими е, взглядами на життя, так? Ну, вже треба сум цей свій забирати. Це у вас була кармічна ситуація у житті, яку не можна було збігти, але вона дала вам опит дуже серйозний, мудрість комусь дала, і з цим ви можете далі піти по життю і вже знати, у вас є свій ключ до щастя. В когось була, може, втрутилась жінка в ваші чи сім'ю, чи взаємовідносини, чи якось вона вплинула на те, що у вас пішло все шкереберть, і ви це знаєте.
Але дивіться, щастя, воно не за горами. Аїсти – це завжди добробут, благополуччя, це завжди щастя, домівка, це завжди сім'я. Вони повертаються додому, подивіться. І когось навіть шук-, ем, чекає дитинка, хто не міг довго завагітніти, чи втрачав дітей. Е, тут теж є така лінія, так, хто втрачав діток, ще не народив їх і дуже хотіли, все ж таки вам дається шанс на це. Е, також ви, якщо довго десь переїжджали, ви зупинитесь вже на одному місці. Якщо ви міняли, наприклад, партнерів, чи не могли визначитись, хочете бути з тим партнером чи ні, ви зупинитесь на партнері і скажете, що я, наприклад, буду з тобою вже все, я оприділилась. А, так, дійсно, тяжка ноша трошки, та, ви не витримуєте іноді, але, але, дивіться, вам в поміч йде чоловік, йде вам в поміч прекрасний чоловік, і він буде з вами, знаєте, в нього вода під ногами, це чоловік емоційний, він буде вас, вам допомагати, наповнювати вас. Якщо ви чоловік дивитесь це, то просто ви станете вже себе почувати краще як чоловік, чи може якийсь друг, чи хтось з ваших родичів буде вам допомагати. І букет. Букет дуже прекрасна карта, карта, яка каже про новий початок, новий подих у житті. Це завжди щаслива карта, вона несе завжди приємне. Тобто все погане, воно відходить. І я дивлюсь по розкладах таку тенденцію, що в багато розкладах відходить погане. Риби. Риби – це завжди, знаєте, як золота рибка, це завжди добробут і теж е, такий ресурсний стан. Ваші якісь бажання будуть збуватись, і це все вже дуже скоро. На тому і закінчимо.